Радо вітаємо речника Херсонської військово-цивільної адміністрації. З нами на зв'язку Олександр Толоконніков. Пане Олександре, вітаємо вас. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пане Олександре, як завжди, хочемо від вас почути в межах допустимого інформацію, що відбувається на півдні нашої країни. От, зокрема, є в нас така інформація про те, що на Херсонщині заборонили перебування на воді човнів та інших плавзасобів. Збройні сили України вже зачищають передову смугу на лівому березі Дніпра. Що нам варто знати? Чи можемо ми говорити, що це фактично такі системи чи заходи безпеки для наших людей, пане Олександре?
Ну, по-перше, хочу сказати, що і до цього була заборона, просто зараз продовжено цю заборону рішенням голови військової адміністрації Олександра Прокудіна задля безпеки, і це вже рішення буде е, діяти до, чи до кінця воєнного стану, чи до окремого розпорядження також голови військової адміністрації. Ну, це дійсно дуже важливо, тому що ми неодноразово виїжджали на е, такі випадки, коли люди переїжджали, перепливали на своїх плавзасобах е, через річку. Ось останній десь місяць тому двоє чоловіків також приплили. На жаль, вже один був мертвий, одного доставили до лікарні. Тому це дуже небезпечно і це вмотивовано така, таке рішення і логічне. Тому ми слідкуємо за всіми моментами, які там по зачистки. Наші Збройні сили роблять все для того, щоб прискорити моменти звільнення. Але, ну, перш за все, цивільні люди не повинні страждати, і це рішення перш за все для цього.
Пане Олександре, ми розуміємо, що Херсон, Херсонщина лишається, на жаль, під обстрілами нашого ворога. І незважаючи на те, що вони постійно гатять по цивільній інфраструктурі, по мирному населенню, їх це не спиняє. Останні кілька днів були не менш небезпечними, як і завжди. Що в останні дні відбувалося в Херсоні, зокрема, от із цими обстрілами, наскільки, я не знаю, чи, чи, чи справедливо, чи можна так говорити, збільшується якась кількість цих обстрілів, чи бачите ви, що якось поведінка ворога змінюється, можливо, вони стають ще агресивнішими?
Так і є, дійсно. За останні дні посилились обстріли Херсонщини. Позавчора це було чотириста дванадцять снарядів, які прилетіли по території звільненої Херсонщини. Вчора за минулу добу майже чотириста, до цього було двісті, двісті п'ятдесят. Ми бачимо, що вони стали більш агресивні, використовують авіабомби, використовують Б П Л А. Завчора тільки одна людина постраждала від скиду в Новобериславі на набережній з Б П Л А вибухівки. Цивільна людина, п'ятдесят років, чоловік, який отримав поранення живота і ніг, його доправили до лікарні. Зараз займаються лікарі. Також під постійним уже обстрілом і сьогодні знову обстрілюють Кызомыс. Вчора там була зруйнована церква, одинадцять будинків пошкоджені, з них два будинки зруйновано вщент, гаражі, два магазини. Ну, тобто Кызомыс вони пробують старати з землі, на жаль. І зараз о, йдуть розмови про те, що, можливо, ну, ми вмовляємо жителів виїхати звідти. Поки що це дуже небезпечний район. Також під обстрілами вже зранку Станіслав, Дудчани. Поки що немає інформації по постраждалим, на щастя. Будемо надіятися, що так і буде.
Ну, пане Олександре, наші теж їм відповідають. Керівниця прес-центру Сил оборони Півдня Наталя Гуменюк каже, що на Херсонщині триває робота із зачищення передової смуги лівого берега Дніпра. За останні три доби, каже, є досить потужні результати. Сили оборони працюють в контрбатарейному режимі і вдається знищувати російську артилерію, танки, бронетехніку та засоби П П О. Чи є у вас змога розповісти щось додатково по цій темі? Можливо, є якісь оновлені дані?
Це, перш за все, тема військових, але зі свого боку, тому що ми тут знаходимося, ми постійно чуємо відповіді і як наші відпрацьовують по них, по вогневих точках їх. І, чесно кажучи, тут в Херсоні вибухи чуємо, і по острову іноді прилітає, але виходів більше, і наші відпрацьовують дуже гарно по ним. І думаю, що все йде за планом, який розробляли наші військові.
Почули вас і дуже дякуємо за коментар. Будемо стежити за ситуацією. Зайвого, звісно ж, розповідати не будемо. Речник Херсонської ОВА Олександр Толоконніков був з нами.